Єгипетські мандарини з завищеним вмістом пестицидів. В Україну завезли партію мандаринів, у яких виявлено небезпечну отруйну речовину – диметоат, застерігають у Держпродспоживслужбі Полтавщини.
Зазначається, що мандарини походять з Єгипту, але завозилися саме в Україну з Греції. Про виявлення у них диметоату нам стало відомо із системи швидкого реагування харчових продуктів та кормів РОСФ. У повідомленні РОСФ йдеться про те, що в Греції встановлено, що вміст пестицидів у цій партії мандаринів у тридцять три рази перевищує норму. Там їх не допустили до продажу. Для всіх операторів ринків було надіслане це повідомлення, і вони ж повинні подивитися, чи надходила до них на реалізацію дана партія, чи ні.
Полтавець Олександр говорить, поки що не збирається купувати мандарини. Пояснює, чому.
Я побоююсь. Я читав, спочатку в Грецію їх завезли, потім сюди, да, тридцять три, у тридцять три рази норма пестицидів завищена. Та, а як вибору не буде, будете брати.
Полтавка Ганна Іванівна про небезпечні мандарини чує вперше.
Не братиму тепер.
Проте зазначає, завжди купувала ті, що дешевше коштують.
Як ми, я можу обирати? Що дешевше, та й, та й моє.
За словами продавчині Тамари, покупці на ринку брати цитрусові не бояться. У неї помаранчева насолода коштує дев'яносто п'ять гривень за кілограм. Привезені вони із Туреччини.
У нас качественний, у нас турецький мандарин, солодкий, качественний, тонкошкірий, без кісточки. І те, що все пишуть, то все, я, я думаю, що це неправда. У нас же лабораторія провіряє, сонечко. У нас же своя тут дівчата рядом провірили, це вже ж не то, що вони ж...
А документи є?
Ну, документи у нас на опті.
На оптовому ринку мандарини теж із Туреччини, проте ціна їх менша, а якість, переконують, в нормі.
Турція, е, трошки напоминають Грузію з маленькою кисліночкою. Є крупні, є мелкі. Е, На них документи є. В основному шукають сладкі, ну сладкі вони більш дорожче стоять, бо це з кислинкою, то, а ці шістдесят.
Загалом продавці центрального ринку Полтави говорять, за цей тиждень мандарини стали дійсно купувати менше, проте пов'язують це не із страхом отруїтися, а із ціною, бо вона, кажуть, кусається.
Меньше.
Менше стали брати через ціну. Гарний мандарин дорого коштує, а дешевий несмачний взагалі.
Хороший мандарин дорого, а дешевый
Щоб визначити якість продукту, досвідчені продавці радять обирати помаранчеві фрукти тільки за виробником.
по внешнему виду ни, никак.
За зовнішнім виглядом ніяк, по коробці тільки. На коробці усе написано.
На коробке все.
А ось в одному з супермаркетів міста мандарини першого гатунку стартують від сорока семи гривень дев'яносто п'ять копійок зі знижкою. Як повідомили нам у Держпродспоживслужбі Полтавщини, станом на двадцять третє листопада ні споживачі, ні оператори ринку небезпечних мандаринів в обігу в регіоні не виявляли.